Та ініціатива, яка в нас спільно виникла, якраз залучити молодь наших студентів, наших вищих учбових закладів до того, щоб вони попрацювали над ідеологією, над ідеєю і поклали її в економічну площину, я вважаю, що це є в певній мірі теж успіх. І в процесі цього конкурсу ми бачили, що я ще раз особисто переконався, що наша молодь не безучасна. Наша молодь переживає. І зрозуміло, що наша молодь і піклується про своє село. Я переглядав біля 40 цих робіт, рефератів. Я вам скажу так, що в певній мірі вони є. Це не наукова робота, звичайно, ми цього не вимагали. Це робота ідеології покладена на економічну площину, але я отримав задоволення. Я отримав задоволення і ще раз вдячний і студентам, хто взяв участь, і ректорам, хто виховує і навчає нашу молодь. Цей конкурс буде щорічний. Цей конкурс буде щорічний. І я переконаний, що ми знайдемо ту модель, яка в процесі практики, в процесі ідеології і ідеї сформує якраз вільне громаду, яка буде відповідати сама за своє соціально-економічне становище, і громаду, яка дасть можливість зробити таким чином, щоб бажання інших, в тому числі й мешканців села, було попасти і жити, і бути членом цієї сільської громади.